Антисанітарія, брудні матраци та одна тумбочка на десятьох. Саме з такими умовами цьогоріч відкрили двері перед дітьми у літньому таборі «Дністер Плюс». Чи перевіряли попередньо умови літнього табору та як взагалі зреагували на подібні закиди у керівництві оздоровчого комплексу, з'ясовували журналісти ТВА. Захоплююче дозвілля, комфортні умови проживання, якісне і збалансоване харчування та незабутній відпочинок. Саме на це розраховували батьки, коли відправляли своїх дітей на відпочинок у літній табір. Натомість отримали антисанітарні умови, брудні матраси та одну тумбочку на всю кімнату. Так про жахливі умови у літньому таборі «Дністер Плюс» висловилася у Facebook обурена мати Вікторія Хорошун-Колотаєва.
Сьогодні відвідала сина у таборі «Дністер Плюс». Та була в шоці, це нічого не сказати. Коли два тижні тому директор табору обіцяв всім батькам перед автобусом, що умови гарні, дітям сподобається все, то я і уявити не могла, наскільки можна так брехати. Годують дітей гірше нікуди. Дозволяють купатися один раз на три дні, при тому, що літо, жара, діти бігають, потіють та у пилюці. У кімнатах розломані савдеповські декілька тумбочок на десять дітей. Матраци брудні та пірвані. Вонь туалетом стоїть на весь табір. Туалети брудні. У душових немає перегородок та пліснява на стінах. Не прибирають у кімнатах брудно та мух повно. За два тижні жодного разу не дали ніяких фруктів дітям. Табір не охороняється, адміністрації немає, повна антисанітарія. І це туди відправляли діток, чиї батьки загинули при захисті держави. Діток В П О, діток-сирот. Агов, можновладці, ви своїх дітей відправили б в такий свинарник? За кожну дитину у цей гадюшник було виділено з бюджету майже дев'ять тисяч гривень. То куди пішли кошти? Чому не на гарне харчування діток та гарні умови?
Та таких випадків чимало. Історією про відпочинок своєї доньки у таборі «Дністер Плюс» розповідає і мати Наталія Копачук.
двадцять четвертого червня ми попали були з дитиною в табір «Дністер Плюс» в селі Брідок. Приїхали ми пів восьма ранку. Нам сказали вибрати кімнату, ми вибрали кімнату, до кожної кімнати йшла тумбочка, як запевнили нас вожачі. Уже в, ну, нас запевнили вожачі в тому, що табір ще поки тільки відкрився, ми приїхали зашвидко, тому не переживайте, ми зробимо всі умови для дітей, аби дітям було в нас комфортно.
Та обіцяного комфорту не дочекалися ні батьки, ні діти.
Співробітники не готові. Як можна було відкривати табір, коли табір не готовий, приймати таку кількість дітей? Меблів не вистачає, меблі в жахливому стані. У нас в дитини в тій кімнаті стояла трьохдверна шафа. Ну, вибачте, вона ще, напевно, моєї бабусі, до якої доторкатися було страшно, бо вона могла впасти.
В будь-який момент. Ліжка то саме, ліжка просто збиті з дерева корпуса, які навіть не оброблені лаком. Будь-яка скалка могла спокійно залізти дитині в руку, ну, елементарно.
Жодні звернення до дирекції літнього табору не вплинули на ситуацію, каже Наталія Копачук.
Директор просто сказав: вибачте, і на тому було все.
Тільки за добу допис викликав бурхливе обговорення серед батьків, чиїм дітям випала нагода потрапити на відпочинок у табір. Та серед негативу мають місце і позитивні відгуки.
Племінниця була в цьому таборі та забрала на тиждень раніше. Умови там дійсно жахливі.
Емоції цих діток говорять самі за себе. Точно не те, про що ви тут ведете дискусію.
Була там років сім назад. В принципі, табір хороший. Як я зрозуміла, умови не змінились. Причому взагалі нічого не змінилось. Лише й на матрасі домалювали Сквідварда. Але дивно, що тараканів не зафіксовано, бо тоді викидували через вікно. Зараз, мабуть, потравили.
Моя дитина тепер відпочиває в таборі. Дитина дуже задоволена. Він чудово проводить час на вулиці, грає цікаві ігри з вожатими, також футбол. І наскільки я бачила з фото інших дітей з табору, то вони також щасливо проводять час. Я в дитини кожної суботи бачу радісні обличчя дітей, коли починається дискотека, проводяться конкурси.
Мої двоє онуків дев'ять та одинадцять років також знаходилися в цьому таборі. Всього сім днів із двадцяти одного, тому що у меншого піднялась висока температура, тошнота та рвота. Ми приїхали та жахнулися від антисанітарії умов. Куди йдуть такі великі суми грошей, які виділяє держава?
Попри те, що у соціальній мережі вже другу добу бурхливо коментують допис, питання «хто і коли перевіряв табір, які висновки та чи належні там умови для перебування» залишаються загадкою. У Чернівецькій обласній військовій адміністрації повідомили, що самі очікують відповіді від Департаменту соціального захисту населення. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.